Відповідальність за власне життя, за свою сім'ю, за свій дім, селище і країну. Відповідальність – це коли не можна просто махнути рукою і сподіватися, що проблеми вирішаться самі собою. Відповідальність – це першим починати і останнім закінчувати. Що таке відповідальність, чудово знають голови селища, які обіймали цю посаду від дня проголошення незалежності аж до сьогодні. Це Тадеуш Побережник, Леонід Шпак, Віктор Бурцев, Олена Лазарчук, Сергій Мартинюк, Ярослав Лопатюк і Ігор Ткачук. Давайте оплесками подякуємо їм за важку невтомну працю на благо нашої громади впродовж 33 останніх років. І зараз я з радістю запрошую до слова колишнього голову і ветерана Ярослава Лопатюка. Вітайте!
Доброго дня, шановні односельчани. Не дивіться так на мене, що я тут на протезах прийшов. Слава Богу, я прийшов. Мій стан не такий вже важкий, як я бачив хлопців. Стараємося, працюємо і не здаємося. А що стосується свята, знаєте, не раз я виступав на 24 числа і кожен раз повторював одну фразу, що з історії нашої, не тільки нашої, а світової, незалежність ніколи не давалася людям даром. І то, що ми жили при незалежності і не розуміли цього, бо хтось розумів, хтось не розумів, але прийшла війна, і ми сьогодні кров'ю платимо за свою цю незалежність. Воно так мало бути. Чи це не допрацювало вище керівництво, чи не допрацьовували люди, які розмовляли і казали, яка різниця. Знаєте, колись був на Запоріжжі в 22-му році, і ми з Вінниці хлопці говоримо по-українськи, і до нас прийшов один там слесар. Слесар, буду казати так, як він є. Слесар прийшов і каже: «Парни, а вы откуда будете?» Кажу: «З Вінницької області». «А що ви здесь делаете?» Я кажу: «Робимо все можливе, щоб вони не прийшли до нас, щоб наші батьки, наші діти не ховалися по льохах, щоб мали що їсти, щоб мали можливість вільно ходити в ту церкву, яку вони хочуть». Він подивився так на нас, нічого не сказав, взяв свій цей чемоданчик і пішов. Я вам хочу сказати одну річ. Там, де йде війна, там дуже страшно.
От було там таке село в Херсонській області. Приходить ранок, село розбомблене, одні руїни, худоба ходить по полях. І в 6 ранку худоба вертається до своєї хати. І стоять, мукає худоба, жде, коли прийде хазяїн і її подоїть. Розумієте, коли це десь в місті, це все це воно якось не сприймається. А хлопці в основному були сільські, і ми просто сидимо і чуємо оцей рев цієї худоби, яка вже на липень місяць, там на серпень вже має телят, і це вони всі прийшли, помукали, починається очередний обстріл, вона збирається вся, старша серед них, як завжди ми казали, поліводиха, бере цю всю худобу, і всі вони йдуть. І після обстрілу потім стоїть така тиша, ні пташки не літають, ні співають, просто тільки чути, як вітер шелестить в деревах. Все. Життя зупинилося. І я вам хочу сказати, оця тиша, вона дуже важка і дуже страшна. І ти розумієш, що життя на цій території, воно перестало мати будь-який сенс. Люди просто вийшли. Люди тікали хто як міг. Велосипеди валялися, коляски інвалідні валялися, взуття валялося, люди босі тікали. Це дуже важко. І коли ти сьогодні приїжджаєш сюди вже, дивишся на мирне життя, і ти розумієш, що недаремно ті хлопці там стоять, недаремно вони захищають нашу батьківщину. І основне, що таке хотів би сказати за дітей. Дитина на війні – це дуже важко і дуже страшно. Ми коли сиділи, також було День Незалежності, 22 числа ми сиділи з хлопцями, і кожен вже був такий, який мав своїх дітей. І в кожного була тільки одна мисль така – зробити все можливе, щоб твої діти і твої внуки ніколи цього не бачили, щоб вони не воювали, щоб вони будували своє мирне життя, щоб вони працювали на цю державу, щоб вони раділи життю. Елементарні такі речі. Хтось жив краще, хтось хуже, неважливо. Головне, щоб всі були здорові і всі були щасливі. Невинна та дитина, яка в 14-му році її батько на Луганщині чи на Донеччині захотів Росії. Вони потім вже кусали свої локті, тому що пройшло 10 років і всіх їхніх дідів перші пішли воювати в 14-му, потім батьки пішли там до 22-го, а потім ті діти, яким було по 14, по 12 років, на день повномасштабного вторгнення їм вже було по 18, по 20, по 24.
Вони нікому не потрібні, ті діти. Їх просто-напросто пустили, і сьогодні, виходить, наших дітей-однокласників, які разом в якомусь там далекому 2008-2007 році йшли в школу, і такий же самий однокласник їх просто перестріляв. Росія ніколи не буде воювати, знаєте, там Росія прийде і нас спасет. Не буде такого. Росія, якщо буде воювати далі, то тільки нашими руками, нашими дітьми. Тому я вам хочу сказати так. Ну, то потрібно все можливе робити для того, щоб цього не трапилося. Да, війна почалась, війна жорстока, війна не знає жалю, нікого не жаліє. В кожного із воїнів своя судьба. Хочеться тим, хто кого забрали на службу, в першу чергу, їм міцного здоров'я, ні кулі, ні уламка. І основне на війні – це удача. Кожного вона своя. Одного така удача, другого така удача, але на війні удача – це основне. І я вам ще раз хочу сказати, знаєте, моя мати ходить в церкву, я ходив в церкву, поки міг там ходити. Можливо, це було рідко. Але 22 числа, коли почалась війна, і коли ми вже, я війну зустрів під Кримом на Сивашу, і коли ми почали вже відходити, бо тому що у нас була розвідка, ми не могли там викопати окопи і воювати там. Я вам хочу сказати, ми відходили. Одні єдині сутки з 24 на 25, коли я раз у раз читав «Отче наш». Ніколи в моєму житті за моїх там 48 років такого не було. Коли ти їдеш по полі, я багато кажуть, що там офіцер я був, ні, я був простий водій. Водій вантажівки, в якому у мене в кузові лежали їда, боєприпаси, хлопці мої сиділи, і ще ми взяли морпіхів, хлопці з морської піхоти, які теж відступали разом з нами, бо вони сиділи на вишках і наблюдали, як росіяни тренуються стріляти. І я вам хочу сказати, один єдиний такі сутки були, коли я всі сутки читав «Отче наш». Я цього, в принципі, не забуду ніколи. Слава Богу, ми тоді вийшли, все було, ну, якби гаразд, без втрат, без поранень, без нічого. Командир зреагував правильно. Да, бували моменти, коли ми натикалися, тому що перший день була така нерозберіха, непонятно, хто де їздить, хто куди йде, хто що робить. Але в нас був план чіткий, і ми по ньому виходили. Але я вам хочу сказати, да, дійсно, такого в житті було. Сутки за рулем я читав «Отче наш». Єдине, коли не читав, це коли вибігав з машини, щоб заправити її, щоб рухатись далі. Тому віра, віра в нашу перемогу, віра в людину, віра в те, що ми робимо, вона повинна бути завжди.
Тому вірити потрібно і не складати руки. Ми не можемо просто допустити, щоб взяти отак все, покинути і пустити на їй-бо, чи на авось, як кажуть на Росії. Не можна. Надо рухатись, надо йти вперед і думати і за свою сім'ю, тому що держава починається з своєї сім'ї. Сім'я – це основне. Сім'я з Божою допомогою ми все зробимо так, як задумали. Тому ще раз хочу вас привітати з цим великим. На сьогоднішній день для мене це дуже велике свято. Я вас всіх хочу привітати з цим святом. Всі, хто загинув, їм Царство Небесне, ми їх будемо пам'ятати. Вони виконали свій борг. Я б не сказав би, що це борг. Вони виконали свою волю і своє завдання як настоящі солдати. Тому їм велика шана. Не зря кажуть, що герої лежать всі там в полі. Так воно і є. Ти це розумієш тільки тоді, коли бачиш, коли він там лежить, і ти розумієш, що це той герой, який залишився навсігда. Комусь повезло краще, когось винесли, когось спасли. Але їх всіх треба пам'ятати. Я не кажу там їм носити подарки, так як ми колись носили на 9 травня дідам. І це вони теж були раді цьому. Але просто треба пам'ятати. І основне, ніколи не допустити більше такого. Нам потрібно виграти цю війну, нам потрібно побудувати свою державу, нам потрібно зробити все можливе для того, щоб більш такого не трапилося. Не йти на поводу ні в кого, є наша сім'я, є з нами Бог, і ми повинні цим всім маніпулювати і йти далі, далі і далі. Всім хочу побажати міцного здоров'я, це основне, і так само ж удачі. Я думаю, що всі, що тут зібралися, ми таки дождемося цієї перемоги і зустрінемо наших героїв, як подобає героям. Дякую за увагу.